Всім доброго дня! Сьогодні знову у нас рецепти. Будемо закривати лечо на зиму. Так, для цього салату нам потрібні помідори, морковка, перець болгарський солодкий, олія, оцет, сіль, цукор, перець чорний, а можна і стручковий гіркий, і часничок. І для початку помідори пропускаємо з морковкою через м'ясорубку, ставимо на огонь і після закипання кип'ятим тридцять хвилин. Ну і після того, як у нас помідори з морковкою прокипіли тридцять хвилин, ми додаємо, о, якраз у нас тривога, ми додаємо перчик сладкий болгарский, нарізаний на отакі от кусочки. Ну, хто який любить. Я люблю не великі, не маленькі, такі середненькі. Ну, вообще, в идеале красный перець сюда добавлять в лечо. Ну, так як в нашому случае домашній перець ще не наспів весь красний, то я ложу і зелений, і жовтий, і красний. Весь. Значить, ми добавили перець, ми добавили часник, ми добавили сахар, соль, подсолнечное масло, оцет і хто добавляє гіркий стручковий перець, ну я добавила чорний мелений. Вот. Тепер ставимо на огонь після закипання двадцять п'ять хвилин кипіння і будемо гарячим розливати по баночкам, закатувати і укутувати. <laughs> Ну, нарешті я вже розлила по банкам наше лечо, закатала, перевернула. Зараз буду укутувати. В общем, у мене получилось з полтори порції шістнадцять баночок і отака ще триста п'ятдесят грамова маленька. Ну, то ми її з'їмо зараз. В общем, рецепти, пропорції будуть під відео. Всім смачного і бувайте здоровенькі! Будемо катати ще. І он помічниця, помагашка.
Утомилась, отдыхает.
Помагала закатувати, тепер утомилася і лежить. Мишка. Все.
Потягушка.